Півмільйона доларів. Ви думали, стоїть автомобіль? Та ні, отакий апарат стоїть, коли він новий. Зараз десь його ціна плюс-мінус під двісті тисяч доларів. Але зараз, бачите, буває і таке. Аграрний танк їде на ремонт. Значить, появився такий е, стукіт у задньому мосту. В общем, десь отут більше всього, де-то там. Так що, бачите, в нас тут навіть зроблений, що він і качає на е, внесення, коли на якісь агрегати. Тому відправляємо на ремонт, тому що порахували, чим до нас буде їздити туди-сюди сервіс, простіше тралом відвести і забрати, і, і вони таким чином швидше зроблять все це діло, і все в них там по місцю. Тому, бачите, таке також буває.